Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Розрізняю спільнокореневі слова і форми слова». В підручнику це сторінка 67. Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. І відгадайте загадку. Почнемо з загадки. Я у кожній деревинці, квітці, кущику, травинці, в класі на уроці мови ти побачиш мене в слові. Що це? Так, це корінь. Корінь слова. Так? В травинці, деревинці є корінь в рослині, а на уроці української мови ми працюємо з коренем слова. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Поставте відео на паузу і знайдіть в кожному рядочку зайве слово. Давайте перевіримо. Перший рядочок – будувати, будильник, будова, будинок. Зайвий – будильник. Корінь звучить так само, але не є спільнокореневим словом до слова будувати, так як значення має різне. Підводник, водолаз, підводка, вода, водяний. Де буде? Підводка. Так, буде інше слово за лексичним значенням. Гірський, міжгір'я, гора, гіркий. Де буде зайвий? Так, гіркий. Те саме. Слово відрізняється своїм значенням. Нічого, нічний, нічка вночі. Слово нічого. Немає спільного до слова нічний, нічка і вночі. Записуємо число, за яким ви працюєте, і буквосполучення каліграфічно прописуємо, і речення на Михайла зима саньми приїхала. Поставте відео на паузу і закінчіть цю роботу. Сьогодні на уроці ми навчимося розрізняти спільнокореневі слова і форми слова. Давайте попрацюємо з підручником. Вправа 5 на сторінці 67. Розподіліть слова до слова «спів» на дві групи. Перша група – споріднені слова, друга група – форми того самого слова. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати самостійно. Давайте перевіримо. Споріднені слова – це слова, які мають спільний корінь, можна сказати, ще спільнокореневі. Форми того самого слова – це слова, які відрізняються тільки закінченням до слова «спів». Отже, споріднені – співати, Наступне співу буде до слова спів, співу буде форма того самого слова. Співом також форма того самого слова, змінюється тільки закінчення. Співаночка куди? В споріднені, заспіваний також в споріднені. Чому саме так ми розподілили слова? Споріднені слова у нас вийшли співати, співаночка, заспіваний. Це будуть спільнокореневі слова до слова спів. У них спільний корінь спів. Далі слово змінюється за допомогою суфіксів і префіксів. До слова спів, співу і співом будуть форми того самого слова, бо вони відрізняються тільки закінченням. Вони утворені за допомогою закінчення. Наступне завдання – вправа 6. Прочитайте вірш Ярослава Скидана, визначте його тему. Чи є у вірші спільнокореневі слова? Чи можна вважати спільнокореневими спорідненими слова «батьківщина» і «Україна»? Чому? Це будуть спільнокореневі слова? Ні, це будуть слова-синоніми, але не спільнокореневі. У них різний корінь. Знайдіть у вірші і випишіть різні форми того самого слова. Чому їх не вважають спорідненими словами? Поставте відео на паузу і випишіть різні форми одного й того самого слова. Відпочинемо. Попрацюємо далі. Прочитай слова, чи можна їх вважати спорідненими? Голуб – голубка, сад – садок, посадка, хата – хатина, хатка. Отже, перший рядочок – голуб, голубка. Можна вважати їх спорідненими?
Давайте визначимо корінь. Так, голуб, голуб. Так, це є споріднені слова, тому що друге слово утворене за допомогою суфікса. Так, в ньому з'являється суфікс «к». Це є споріднені слова між собою. Сад, садок, посадка. Визначаємо корінь. Також це є споріднені слова або спільнокореневі, бо вони утворені за допомогою суфіксів і префіксів, префікса одного, так, по, посадка, і мають одне лексичне значення. Так? Хата, хатина, хатка. Визначаємо корінь хат. І це є спільнокореневі слова або споріднені, знову ж таки, тому що всі вони утворені за допомогою суфіксів і закінчень. Вилучіть зайве слово. Це завдання є в підручнику. Ви можете використовувати підручник, можете попрацювати разом з нами. Отже, дуб, дубок, задубіти, дубом, дубовий. Де буде зайве слово? Знайдіть тут зайве слово. Так, задубіти. Чому? Тому що дуб, дубок, дубом, дубовий – це слова, які всі відносяться до одної лексичної групи, так? Утворені за допомогою суфіксів. А задубіти означає зовсім інше, має інше лексичне значення. Слива, сливовий, сливою, сливі, сливу. Де тут буде зайве? Сливовий. Чому? Як ви думаєте, чому слово сливовий буде зайвим в цьому рядочку? В цьому стовпчику, вибачте. Всі слова є формою одного й того самого слова, а сливовий утворене за допомогою суфіксів. Тобто сливовий є спільно кореневим до слова слива. Так? Але слива, сливою, сливі, сливу – це форми одного й того самого слова. В них змінюється тільки закінчення. Ось тому сливовий є зайвий в цьому стовпчику. Ваше домашнє завдання – добери і запиши спільнокореневі слова до слова «рід». Познач в них корінь. В кінці уроку вправа веселка, оберіть колір, який відповідає вашому відчуттю, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Сьогодні ми з вами навчилися розпізнавати спільнокореневі слова і форми слова.
Ще раз нагадуємо про те, що споріднені слова мають спільний корінь і утворені за допомогою префіксів і суфіксів. Форми того самого слова – це слова, які змінені тільки за допомогою закінчення. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!